Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписались на мій канал, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні хочу до вашого огляду продемонструвати форму для технопланктону, одну із яких я користуюся. Дана форма називається конусною. Діаметр внутрішнього штоку 40 мм. Чому називається конусною? Тому що даний отвір у формі йде конусом. Коли спресовується даний технопланктон, витягується з-під домкрата, достатньо ударити по штоку, щоб легко він вийшов. Так як форма йде на конус, технопланктон формується конусом, його майже не видно візуально, але досить легко виходить із даної форми даний бочонок. Таким чином не потрібно робити зайвих рухів домкратом, випресовувати і не потрібно тратити свій час. Заміряємо вхідний отвір. В даному циліндрі вхідний отвір ми бачимо у нас так, 39 мм. Вхідний отвір — це через який засипається суха суміш. А через який виходить даний бочоночок 41 мм. Надіюсь, видно. Получається таким чином різниця в 2 мм між початком і кінцем, де виходить технопланктон. Так, ще що хотілося зауважити, чоловік дуже гарно зробив, виконав роботу, проточечки, все мене влаштовує в даній прес-формі. Получається так, основна робоча частина одного діаметра, а той шток, на який йдуть нагрузки домкратом, він трошечки вибрав декілька міліметрів товщину. Таким чином, коли механічно домкрат буде, скажімо, домкрат натискає на це, якщо десь тут трошечки будуть, скажімо, нечітке формування края даної прес-форми, то за що того, що виборка метала, гарно проходить шток, ніде не зачіпається за що цієї виточки. Дуже гарна виточка. І таким чином іще, що у даній у штокові бачимо ось дві проточечки. Це для чого? Коли буде стискатися суха суміш, частинки з воздухом по-любому будуть сюди попадати, щоб вони не штопорили центральний шток із наружнім отвором, ці сухі суміші будуть збиратися тут і не підклинюватиме дана наша прес-форма. Ну і також кінцева заглушечка із спицею. Вставляється дана Кінцева заглушечка спицею у основну прес-форму. І далі засипається суха суміш і далі закривається штоком і спресовується у нашому домкраті. Так, перемістимося зараз у майстерню, подивимося, як це буде все виглядати. Перемістились ми в майстерню. Дану конусну форму на 40 мм принесли з собою. Вже в мене підготовлена суміш із горохової муки і кукурузної. Кукурузна мука дужче розрихля, горохова скріпля. Таким чином можна регулювати час пиління даного технопланктончика. Так, набираю я помірний стаканчик даної суміші і беру, засипаю у отвір даної прес-форми. Насипаю я суху суміш вщент. Цього, на мою думку, достатньо. Так, беру циліндр, встановлюю я циліндр акуратно в спицю, щоб попав отвір, спиця в отвір. Далі використовую ось такий дерев'яний постамент і ось така гума. Це для того, щоб не розбивати дану прес-форму. І використовую гумовий молоток для плитки. Потім беру і легенько підстукую, щоб менше працювати домкратом, менше накачувати. Я просто лишній воздух за допомогою молотка вижену, і таким чином потрібно буде менше працювати домкратом. Так, бачимо ось такий зазорчик, і при ударах бачимо, що сантиметрів на 4-5 вийшов воздух і шток загнався всередину, зайшов. Так, на домкраті. Далі я закрив болтик масляний клапанець і починаю працювати ручечкою, накачувати масло у домкраті. Таким чином шток домкрата виходить і піднімається наша прес-форма уверх. Таким чином спресовується наша суміш. Яким чином це, на мою думку, відбувається? Лишній воздух виходить із муки горохової, кукурузної. І таким чином, як воздуху нема, мука між собою достатньо плотно спресовується. І потім тримається на суху дана ця суміш. І таким чином можна гороховою і кукурузною мукою регулювати Пиління даного технопланктончика. Як я накачую? Накачую до тих пір, так чувствительно чую, що вже достатньо ручкою важко працювати. Ще можна двічі-тричі було через силу докачати, але я не докачую. На мою думку, цього достатньо. Так, тепер відкриваю масляний клапанець і домкрат опускається. Бачимо, опустився. Тепер беремо дану прес-форму і легенько я стараюся так стукати. Не треба ніяких ні випресовочних трубочок. Просто беру і стукаю. Можна, в принципі, це ще зробити отак, таким чином. Взяти цю дану прес-форму і просто об ось оцей постамент отак пару раз ударив, і даний технопланктон вийшов із отвора. Таким чином ми не використовуємо ніяких випресовочних трубочок, і таким чином це полегшує і зменшує час на виготовлення одного бочоночка технопланктончика. Так, поступово ми витягуємо наш бочоночок. Чарівний, ось так вийшло. Видно, що він такий трішечки на конус. Ну, я думаю, рибі буде по барабану. Головне, щоб він гарно пилив. Так, будемо його витягувати. Так, витягли цей даний технопланктончик і подивимось. Насипав я вщент. Там сильно через силу не запихав. Бачимо на вагах нулі. Ставимо даний технопланктончик і бачимо 74, 93, ну почти 75 грам. Ось такий бочоночок технопланктончику.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.